У телевізійному проєкті «Справа номер» започатковано цикл програм під назвою «Миколаївщина кримінальна». У центрі нашої уваги гучні кримінальні справи минулого. Літо 1995 року. Миколаїв. Лихі 90-ті ознаменувалися зростанням злочинності, розгулом криміналітету. Втім, навіть на той час виділялася справа, що шокувала миколаївців – жорстоке і цинічне вбивство двох неповнолітніх дітей. Резонансу справа набула як через обставини скоєння злочину, так і через основних його виконавців. Провадження по цій справі було розпочато 24 серпня 1995 року за статтею 93 Кримінального кодексу України. Вирок судової колегії у кримінальних справах Миколаївського обласного суду було оголошено влітку 1997 року. Оскільки основні обвинувачені вже відбули термін покарання і, можливо, проживають у Миколаєві, ми вимушені змінити їх імена та прізвища, деякі біографічні дані. За допомогою двотомного першоджерела і відеодоказів, що нині зберігаються в архіві Апеляційного суду Миколаївської області, маємо намір дослідити обставини слідства, адже моральний бік того, що сталося влітку 95-го, залишається актуальним за будь-яких часів і життєвих перипетій. 24 серпня 1995 року житель мікрорайону Соляні пан Юрій зі своїм сином повертався додому через пустир, розташований неподалік від основного корпусу Миколаївського кораблебудівного інституту. Ця місцина біля гаражів, скрізь закидана сміттям, була безлюдною. Здалеку чоловіки побачили зграю собак. Трохи наблизившись, були шоковані. Тварини розтягували по землі залишки трупа. На пустир негайно виїхала оперативна група у складі працівників Центрального райвідділу міліції Миколаєва, кримінального розшуку, слідчого прокуратури. Судово-медичні експерти встановили, в купі сміття знаходилися напівстлівші залишки з численними переламами черепа. Але це була не остання знахідка.
Спочатку було знайдено тіло дівчинки, підлітка, а дещо пізніше Через буквально 2 дні знайдені були десь в 200 метрів від першої знахідки тіло хлопчика-підлітка. Розпочалося слідство.
Із самого початку ця справа знаходилася у провадженні слідчого прокуратури Центрального району Андрія Крупки. У першу чергу необхідно було встановити особи загиблих. На той момент офіційних заяв щодо зникнення дітей на території області зафіксовано не було. Але правоохоронці взяли до уваги одну обставину. За кілька днів до знахідки до інспектора у справах неповнолітніх Центрального райвідділу міліції завітала мати чотирьох дітей Ольга Холодєєва. Нагадуємо, ім'я та прізвище змінено. І повідомила, з дому пішли двоє її старших дітей – Ганна 1984 року народження і Микола 1982 року народження. Прикмета часу. В середині 90-х нерідко на вулицях міста можна було побачити дітей, які старанно вимивали машини, натирали до блиску скло, аби догодити господарю авто. Для багатьох така нехитра робота стала чи не постійним джерелом доходу. Охороняв, мив машини і миколаївський хлопчик Микола Холодєєв. Його бажання якось допомогти батькам прогодувати родину було зрозумілим. Саме на цю обставину і вказала інспектору у справах неповнолітніх багатодітна матір. Писати письмову заяву про зникнення вона відмовилася, але розповіла, начебто ввечері 17 серпня першим на роботу пішов Микола. Через 2 години квартиру залишила і попрямувала на пошуки брата Ганна. Мати не хвилювалася, адже син сказав, що після поїде на дачу до дідуся. Минув день, два, діти не поверталися. За її словами, ані на дачі, ані біля Південного Бугу, де хлопчик мив машини, ні в інших містах брата і сестри не було. Згодом стане відомо, що до їх зникнення буде причетна найдорожча в світі людина – мати.
Ее вызвали и задали ей вопрос о приметах, об одежде, приметах, то одежда оказалась совпадает с одеждой, которая была обнаружена на останках ребенка. Соответственно, было проведено опознание, и она опознала эти вещи как вещи, принадлежащие ее дочке. В дальнейшем снова была организована работа уже по осмотру прилегающей территории от этого места, где обнаружен, этого пустыря, где был обнаружен труп, и были найдены останки второго ребенка, мальчика. Ну, фактически были найден череп и несколько костей.
Із висновку судово-медичної експертизи.
Перелом теменной кости образовался от действия тупого предмета, имеющего конфигурацию неправильного многоугольника размерами 3 см 4 мм на 2 см 6 мм.
Подальше розслідування і з'ясування обставин життя родини призвели до того, що одним з основних підозрюваних стала сама Ольга Холодєєва, що змусило слідчих зробити такий висновок.
Абсолютно равнодушное отношение к пропаже детей, раз. И второе, ее попытки всячески нас убедить на момент, когда она еще не знала, что мы обнаружили труп, убедить нас, что они где-то живы, здоровы, гуляют и с ними все в порядке. А когда мы ей предъявили на опознание вещи, ну, то есть вы себе представляете, да, эти вещи, которые... Труп пролежал несколько дней, запах, грязь, кровь, остатки крови и все остальное. Ее реакция на эти вещи также была, ну, скажем так, неадекватна, абсолютно спокойна. Да, это вещи моей дочки, а что случилось? Вот примерно такая реакция. Хотя мы готовились совершенно к другому, то есть у нас были и доктор рядом, и валерьянка, и валидол. Ну, мы ожидали нормальной реакции нормальной матери.
Досьє. Ольга Холодєєва. Народилася у 1961 році, жителька Миколаєва. Освіта середня, одружена, мати чотирьох дітей. Працювала листоношею у відділенні зв'язку міста Миколаєва. За місцем роботи характеризувалася вкрай негативно, як недисциплінований, нестаранний працівник. Раніше до кримінальної відповідальності не притягувалася.
Отже, родина звичайна і незвичайна водночас. Батьки і четверо дітей проживали в однокімнатній квартирі. Вона – листоноша, він через відсутність роботи на заводі постійно перебував на заробітках в районах області. Між чоловіком, який часто бував на підпитку, і дружиною були далеко не теплі стосунки. Діти ставали свідками конфліктів і сварок, що виникали через нестачу коштів. Але слідчі звернули увагу не стільки на невеликий достаток в родині, скільки на повну байдужість з боку матері до своїх дітей.
Мать, которая работала в одном из почтовых отделений города, то есть, ну, достаток был небольшой, но кроме того, что был небольшой достаток, было еще и полное равнодушие к детям. То есть, ну, они были не предоставлены самим себе, и, скажем так, вопрос их, сыты они или голодны, у матери не вызывал таких вот реакций каких-то, что она должна любой ценой накормить детей. Ну, примечателен факт, например, мы разговаривали с одной из соседок, она говорит, что, ну, дети постоянно, говорит, ну, весь подъезд практически подкармливал детей. Все жалели, там, угощали чем-то. Говорит, и я иду домой, вижу стоящую мать, которая ест торт. Вот я ей задал вопрос, ну как ты ешь торт, если у тебя голодные дети? Ответ, говорит, был, ну, говорит, их много, а я одна. Могу я себе позволить поесть торт? То есть раз. Во-вторых, было, ну, и само отношение к детям было такое вот. То есть, ну, они не были желанными, скажем так.
Із протоколу судового засідання. Покази свідка.
Холодеева не занималась детьми. Они всегда были грязные и голодные. Дочь Аня с 6 лет стирала пеленки маленьким детям, а Холодеева могла весь день просидеть у телевизора и не покормить детей. Старшие видели в доме нужду, решили помогать родителям. Аня и Коля с маленькими играли всегда. 17 августа 1995 года в 16:30 видела их во дворе с младшими детьми. На следующий день их уже не видела.
Ганну і Миколу з тих пір більше ніхто не бачив. Вони ніколи не розлучалися за життя і загинули в один день і на одному місці. Як би склалася їх доля, звичайно, передбачити складно. Вони просто жили, мріяли, бажали допомагати, сприймали дійсність і батьків такими, якими вони є, віддавали свою любов молодшим.
Вони робили все для того, щоб допомогти нагодувати своїх маленьких братика та сестричку. І про це прекрасно знали в школі. Вони мили автомашини біля Південного Бугу, допомагали набирати на переговорному пункті для відвідувачів номери, за що отримували невеличкі кошти. В школі вони збирали в столовій залишки обіду.
Тим часом слідство звернуло увагу не лише на дивну поведінку матері, а й на її коханця, колегу по роботі Олексія Гладишева. Як з'ясувалося, йому Ольга присвячувала набагато більше часу, ніж дітям.
Досьє Олексій Гладишев. Народився у 1960 році, житель Миколаєва. Освіта середня. Працював водієм на автобазі зв'язку. За місцем роботи характеризувався позитивно, як працьовитий, скромний, дисциплінований працівник. Розлучений, має двох дітей. Раніше до кримінальної відповідальності не притягувався.
Сусіди стверджували, старші діти просто не могли залишити молодших, адже були більш відповідальними за матір. Та часто залишала дітей наодинці, прикриваючись роботою. Телеграма. В середині 90-х така електрична передача інформації, послана телеграфом, залишалася одним з поширених видів оперативного зв'язку. У час розвитку комп'ютерних та інноваційних технологій повідомлення на паперовій стрічці, яку потім наклеюють на лист паперу, багатьма сприймається як дивина. Років 20 тому прийнято було посилати телеграми з нагоди важливих подій. Розвезення телеграм по Миколаєву часто ставало приводом для інтимних зустрічей між Холодєєвою та Гладишевим. На службовій машині коханці виїжджали до віддалених районів міста.
Холодєєва намагалася Зберегти ті інтимні стосунки, які вона зав'язала з Олексієм, який, в свою чергу, теж мав непрості стосунки із жінками. Він був розлучений, він мав співжительку, з якою жив в гуртожитку. Виявилося, і особиста доля його теж була складною. Він, як вважалось, переніс хворобу на менінгіт, постійно мав проблеми зі здоров'ям.
Запропонувати коханці більш серйозні стосунки Олексій не мав наміру, пояснюючи: у тебе четверо дітей, переймайся ними. Колеги по роботі зрозуміло почали помічати ці стосунки між листоношею та водієм. Із протоколу вироку судової колегії Миколаївського обласного суду від 2 червня 1997 року.
Подсудимая намеревалась расторгнуть свой брак с мужем и узаконить свои отношения с подсудимым, однако последний от этого отказывался. О характере их взаимоотношений стало известно старшим детям Холодеевой, сыну Коле и дочери Анне. Опасаясь разглашения детьми их связи и не желая ее прерывать, подсудимые решили совершить убийство детей.
За більш ніж 20 років роботи в органах прокуратури Андрій Крупка розкрив сотні вбивств, побував не на одному місці злочину. Втім, справу про позбавлення життя двох неповнолітніх дітей рідною людиною досі пам'ятає в деталях. Занадто цинічні і шокуючі обставини вбивства. Це той пустир, те місце.
Вот этих девятиэтажных домов не было, вон общежитие НКИ только было. И вот эти девятиэтажные дома были. Все. Из того, что на тот момент было, не было вот этих построек. Да этих кустов особо не было, более, более открытая была местность.
Відеозапис відтворення обставин злочину безпосередньо на місці відбувся 28 серпня за участю Гладишева і 30 серпня 95 року за участю Холодєєвої. На плівці підозрювані добровільно, без будь-якого впливу розповідають про події того фатального дня 18 серпня 1995 року.
Вот здесь, да, он начал ее избивать?
Да. А потом уже поволок ее это самое, вот туда вот.
Еще раз покажите место, где он начал избивать.
Вот.
Вот здесь, да?
А уже потом он ее поволок вот к этому дому.
Холодієву та Гладишева затримали 26 серпня 95-го. Їм було висунуто обвинувачення за статтею 93 «Скоєння навмисного вбивства двох неповнолітніх дітей». На допитах затримані поводилися дивно, плуталися, вигадували, кожного дня давали все нові й нові свідчення, відмовлялися від попередніх, перекладали провину один на одного.
Вот так вот она стояла недалеко, с правой стороны машины, конец машины, и стояла девочка. И она нанесла три удара. Получилось выше, ниже, и третий вообще прошел где-то удар здесь.
Правой рукой еще раз покажите, куда нанесли вы удар ножом.
Вот сюда.
Ключ был плашмя?
Плашмя. Вот. И я тут один.
Вы нанесли ему один удар?
Очень старались преуменьшить свою вину каждый раз. Во-вторых, вы же понимаете, они совершили преступление, которое, ну, находится, скажем так, даже за гранью преступного мира. Если вы посмотрите их показания, то роль сводилась к тому, что я был там постольку поскольку, а вот он или она, вот он все делал. То есть желание перевалить большую часть вины на своего другого уже стало нормальным, потому что, первое, уже они понимали, надо будет отвечать. Отвечать мы все понимали, и они это понимали, ответственность будет очень тяжелая, страшная. Речь шла о преступлении, за которое предусмотрена на тот период смертная казнь.
Смертна кара – покарання, що здійснюється згідно з вироком суду. Її відсутність є обов'язковою умовою для перебування держави в Раді Європи і стала однією з причин скасування страти в Україні. Мораторій на виконання смертних вироків уперше почав діяти в 1995 році, вдруге – у 97-му. З того часу в Україні вже нікого не страчували. 29 грудня 1999 року Конституційний суд України визнав, що смертна кара суперечить Конституції України. У 2000 році Верховна Рада внесла зміни до Кримінального кодексу України. Обставини вбивства в районі Темводу у серпні 95-го шокували навіть бувалих слідчих. Було встановлено, що 18 серпня о 14 годині мати власноруч привела дітей на місце зустрічі з коханцем. Посадили брата і сестру в кузов УАЗа і під приводом катання привезли на пустир.
Я увидела, что он поднял руку над головой, и у него это самое мелькнул гаечный ключ. Я крикнула ему: «Саша!» И это самое, и этот гаечный ключ опустился ей на голову. Попыталась его оттолкнуть, это самое, говорила: «Не надо, не делай этого. Ребенок ничего не скажет, оставь его это самое в живых». На что он это самое, он мне ничего не ответил.
Безлюдне місце стало свідком холоднокровної розправи над дітьми.
Значит, именно вот сюда, в этот район вы привели Колю вместе с Голышевым. Значит, он держал его за одну руку, вы держали его за вторую руку, чтобы он не упал.
Із протоколу вироку судової колегії Миколаївського обласного суду від 2 червня 1997 року.
Вывели детей из автомашины, подсудимый взял гаечный ключ и на глазах у брата с силой нанес Анне два удара по голове, от которых она на месте скончалась. Оттащил девочку в кусты. Действуя согласованно, подсудимые подвели сопротивляющегося Колю к месту, где лежал труп сестры, и Гладышев гаечным ключом нанес ему два удара по голове.
Они пытались убедить, что это произошло как бы спонтанно, но при этом, если посмотреть ее показания, то, ну, некоторые фразы там вызывают шок. То есть она сама спокойно рассказывала о том, что мальчик, видя, что убивают его сестру, пытался убежать. Она его догнала и держала, пока ее подельник не убьет девочку и не приступит непосредственно к убийству мальчика. Так представить, что пережил этот ребенок, конечно, жутковато до сих пор.
Залишивши тіла дітей просто неба на звалищі, нелюди повернулися додому. Вона почала з себе вдавати стурбовану матір. Лише 25 серпня під тиском сусідів написала заяву про зникнення дітей. Він навіть допомагав у пошуках, відвіз Холодєєву на дачу до свекра дізнатися, чи там діти. Аби створити алібі, підробили відомості на розписках про начебто доставлені в день і час вбивства телеграми. Під час досудового і судового слідства обвинувачені обрали тактику «Ми не винні, на нас тиснуть».
Судова колегія на чолі з головуючим Іваном Хомиком визнала, що ніякого ні психологічного, ні фізичного тиску, ніяких проявів, ніякого побиття обвинувачених не було.
Під час суду вони повністю відмовилися від попередніх показів. Гладишев посилався на свій психічний стан і неврологічну хворобу. Холодєєва заявляла про свою любов до дітей і вказувала на відсутність мотиву вбивства. Майже через 2 роки слідства, 2 червня 1997 року, в залі засідання Миколаївського обласного суду пролунав вирок. Із протоколу вироку судової колегії Миколаївського обласного суду від 2 червня 1997 року.
Судебная коллегия делает вывод, что личности подсудимых являются исключительно социально опасными для общества и назначает обоим исключительную меру наказания – смертную казнь.
Розстріл. Цей вирок був неочікуваний. У семиденний термін всі сторони процесу подали касаційні оскарження до судової колегії у кримінальних справах Верховного суду України. Скористалися цим правом і підсудні. Із касаційної скарги підсудної від 12 червня 1997 року.
Меня незаконно осудили в страшнейшем преступлении, которое я не совершала. Прошу дать отсрочку приговора и 93-ю статью с меня снять. Я обязуюсь дальнейшую жизнь посвятить только детям.
Судова колегія у кримінальних справах Верховного суду України встановила, що суд першої інстанції правильно визначив фактичні обставини справи і довів причетність і винність підсудних у вчиненні вбивства з особливою жорстокістю. Втім, вирок було пом'якшено.
Рішенням Верховного суду України, відповідної палати, смертна кара для Олексія та Ольги була замінена відповідно 15 роками позбавлення волі як для одного, так і для іншої.
Фігуранти цієї жахливої справи відбули строк покарання, як то кажуть, від дзвінка до дзвінка у виправно-трудових колоніях різних областей України. Залишили місця позбавлення волі практично одночасно у серпні 2010 року. Подальша їх доля з кримінальної справи невідома. Це слідство було важким і шокуючим для всіх, адже мати, яка позбавляє життя власних дітей, це за межею здорового глузду.
Убийство детей и в 90-е, и в 80-е, я думаю, и в 2000-е, и сейчас. В любом случае убийство ребенка, оно выпадает из любой логики, из любой ситуации. То есть оно повлияло не только на меня, оно вообще повлияло вот на тех, кто с ним столкнулся, своей жестокостью, бессмысленностью. Для себя, например, я до конца не верю в ту версию, которую они озвучили. И я так где-то для себя в душе представляю, что все это было намного страшнее.
За словами Андрія Крупки, батько Ганни і Миколи перестав пити, одружився вдруге і повністю присвятив себе вихованню молодших дітей.